Передавали посади у спадок, проповідували кумівство у владі, династії, про які знає вся країна.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Але не завдяки їхнім добрим справам, а через вкрадені мільярди з державного бюджету.
Мені не сподобалась е, його сфера діяльності. Тобто він, ну, типу, з грошами там все ок, але, типу...
Хто кому кум, сват і брат.
Віктора знала, і Івана знала.
По декларації все видно, в принципі.
Або як приходили до влади найвідоміші клани і на чому вони зашкварились. Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Я вам кажу Закарпаття, а ви мені Балога. В сьогоднішньому випуску мова піде про класичний клан у політиці,
Віктора знала, і Івана знала.
у якому посади переходять як у спадок з покоління в покоління, а бажання йти у владу передається з молоком матері.
двадцять три роки грабують країну. При кожній владі ставлять своїх людей.
Балоги – люди, які вміють жити в замках на зарплату.
Ми беремо приклад із керівництва держави.
Чим відомий клан Балог і чи справді сімейство планує залишити затишне Закарпаття і перебратися за кордон? Дивіться далі. Найперший у нашому списку клан Балог. Найвідоміший із них – Віктор. У середині дев'яностих молодий, успішний бізнесмен Віктор Балога, як він сам говорив, мав у громаді авторитет і був вундеркіндом. У дев'яносто восьмому Балога виграв вибори мера Мукачевого, а за рік очолив Закарпатську обладміністрацію. В ОДА Балога пропрацював рік, а в дві тисячі другому він знову переміг на виборах мера Мукачевого і майже одночасно пройшов у парламент як мажоритарник. Вибір був очевидний. Балога обрав депутатський мандат. В Раді він увійшов до фракції Ющенка «Наша Україна» і став його соратником. На президентських виборах дві тисячі четвертого Балога був представником Ющенка на Закарпатті. Після перемоги останнього успішна кар'єра Балоги пішла вгору. Він знову очолив Закарпатську ОДА, потім Міністерство з надзвичайних ситуацій, а згодом секретаріат президента. Та він не просто отримував вигідні посади, а й підтягував до влади близьких. Суддею Конституційного суду став близький до Балоги Андрій Стрижак, а кум Олег Гаваші очолив Закарпаття. Паралельно Балоги наживали свої статки. Хоча на камеру Віктор Балога завжди запевняв, що вони люди небагаті, живуть скромно.
По декларації все видно, в принципі, але якщо, але якщо, ну, скромно, ми беремо приклад із керівництва держави, правда?
Декларація досить скромна.
І нас скромність прикрашає.
Попри розслідування журналістів та закиди політиків, збагачення Балог не цікавило правоохоронців.
Там клани Балоги, клани Ланьо двадцять три роки грабують країну. І е, при кожній владі ставлять своїх людей. Оце єдині причини, чому там виникають ці протистояння. Бо контрабанда, контрабанда.
Коли син Віктора Балоги, Андрій, підріс, він теж пішов у політику. У дві тисячі п'ятнадцятому Балога-молодший переміг на виборах міського голови Мукачевого і став наймолодшим мером країни. На цій родинній посаді Андрій лишається і досі. Як він мало не сів за ґрати, розповім за мить. Андрій Балога неодноразово притягався до відповідальності за вживання алкоголю і наркотиків, але в США. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий рік молодший Балога навчався в університеті Північної Дакоти в Америці. От тоді й потрапив у поле зору американських правоохоронців. Ці факти публічно озвучив Геннадій Москаль, коли став головою Закарпатської обладміністрації. А от що Москаль говорив про Балогу-старшого.
Він що, лорд, сер, пер, хер? Хто він є?
Я не можу сказати, що вони є господарями області. Десь він повторив шлях Януковича, що я прийшов тут назавжди, навічно і тому подібне.
Віктор Балога відповідав взаємною неприязню.
Які у вас стосунки з нинішнім губернатором Закарпаття генералом Москалем?
А я на нього дивлюся, як на мукачевське пиво.
Чому ж на Балогу-молодшого звернули увагу українські силовики? Точно не через американські штрафи. Андрія Балогу та голову Мукачівської районної ради Михайла Ланьо звинуватили у продажі землі за заниженою майже в десять разів вартістю. Міська рада виставила на продаж три гектари землі біля місцевого стадіону «Авангард». Що це за стадіон? «Авангард» розташований в центрі міста, біля великого парку на березі річки. Комплекс збудували ще сто років тому, але з того часу він суттєво змінився. На території, крім самого футбольного поля, з'явилися тенісні корти, басейн, кафе і поле для міні-гольфу. Цінник на цей шмат території занизили, а тендер виграла компанія, яка фактично належала меру. Ще одна компанія за хабар, каже слідство, оцінила вартість ділянки в дев'ять із половиною мільйонів гривень, хоча ринкова вартість майже вісімдесят п'ять мільйонів.
Захист Балоги Ланьо заявив, така оцінка хибна. Її робили з розрахунку, що на ділянці зведуть житловий комплекс. А цього ніхто робити, мовляв, не збирався. Всього-навсього хотіли будувати готель, спалився на суді Ланьо. Але справа загрузла, Балога вийшов під заставу в тридцять мільйонів гривень. Пізніше з мера Мукачевого навіть зняли електронний браслет, а потім і взагалі дозволили їздити по Закарпатській області без дозволу прокурора або суду. Кругленьку суму застави внесла дружина Балоги Едіта в дівоцтві Гелетей. Це племінниця того самого екс-міністра оборони Валерія Гелетея. Заставу Балоги навіть внесли в декларацію як гроші, які належать Едіті і знаходяться на рахунках Вищого антикорупційного суду. Із цікавого в декларації в дві тисячі двадцять четвертому міський голова Мукачевого отримав меншу зарплату, ніж у попередньому році, і продав нерухомості на три мільйони гривень. Але це для нього копійки, і я поясню, чому.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Якщо у декларації за двадцять третій рік у подружжя було тринадцять об'єктів нерухомості, то за двадцять четвертий залишилось одинадцять. У власності Андрія Балоги житловий будинок з надвірними прибудовами та земельні ділянки в Мукачевому та області. Його дружина Едіта має у власності дачний будинок на двісті квадратів та земельну ділянку в регіоні. В автопарку родини також з'явився новенький Porsche Cayenne двадцять четвертого року за майже шість мільйонів, який Едіта отримала, не повірите, в користування як службовий автомобіль. Непогано. Роком раніше жінка отримала інший елітний службовий автомобіль бі ем ве двадцять третього року за п'ять мільйонів гривень. А зараз поясню, чому три мільйони для Андрія Балоги – це копійки. Бо готівкою мукачівський мер зберігає шістсот двадцять дві тисячі євро. Його дружина має заощаджень сім із половиною мільйонів гривень. В банку тримає дріб'язок – близько сорока п'яти тисяч гривень. Тобто це не активи, а гроші, які просто лежать на чорний день. Є ще в клані Балог кілька цікавих персонажів. Та скільки є тих Балог, запитаєте ви?
Ві- Віктора знала, і Івана знала, і цей малий, м, тот, їх третій син Павлик.
Павло Балога – це брат Віктора. Став народним депутатом з початку сьомого скликання. Але там така історія, його майже відразу позбавили мандата через махінації на виборах.
Без мандата голова Верховної Ради анулював електронні картки депутатів Домбровського та Балоги, а також оголосив про розпуск штату їхніх помічників. Вищий адмінсуд, як відомо, постановив позбавити цих депутатів мандатів через порушення під час передвиборної кампанії.
Але вже в лютому дві тисячі чотирнадцятого він поновився і пройшов до наступного скликання. Також народним депутатом восьмого скликання був інший брат Віктора Балоги – Іван. До того він теж заправляв на Закарпатті, був головою Закарпатської обласної ради.
В грудні торік закарпатські видання почали тиражувати новини, що Балоги розпродають нерухомість в регіоні. Чи то через матеріальні проблеми, чи то через плани виїздити за кордон.
Пропало все.
А як ви думаєте, чи підуть в політику діти всіх перелічених Балог? Чи все-таки назбирали статків і переберуться десь подалі, за межі країни? Як ви вважаєте, напишіть нам під відео. Сімейство, яке прославилось після повномасштабного вторгнення, династія, про яку заговорила вся країна через мільярдні збитки в армії.
Завершили досудове розслідування щодо львівського бізнесмена та членів злочинної організації.
Фамилия, имя, отчество. Гринкевич Роман Ігорович.
За версією слідства, вони постачали неякісний одяг Зе Ес У, а у вільний від махінацій час мандрували світом і жили своє найкраще життя.
Мені не сподобалась е, його сфера діяльності. Тобто він, ну, типу, з грошами там все ок, але, типу, походження цих грошей енергетично мені сподобалося.
Ага.
Для мене це важливо, щоб мій партнер займався там білими класними справами.
Чим запам'яталася родина Гринкевичів і хто з них усіх понесе відповідальність за завдані збитки, дивіться у випуску. Будівельники, які шили одяг для армії. Чомусь. Далі поговоримо про клан Гринкевичів. Хто вони такі, чим займалися і на чому зашкварились. У дві тисячі двадцять третьому прізвище Гринкевичів почула вся країна. Хоча до того про цих людей мало хто знав. Батько сімейства Ігор Гринкевич, бізнесмен-будівельник, був власником кількох фірм, які займалися будівництвом. Його дружина – професорка Львівської політехніки. Щоправда, після гучного скандалу, про який розповім за мить, жінка звільнилася з університету. Є в цьому підряді й дорослі діти – Роман Гринкевич та Ольга. Про їхній вклад в родинний бізнес теж зараз буде. З початком повномасштабної війни батько сімейства Ігор Гринкевич чомусь вирішив вкластися в оборонку, хоча до двадцять четвертого лютого двадцять другого року не мав жодного відношення до війська. Крім того, родина саме в цей час вирішила створити благодійний фонд Hope точка U A, який, між іншим, все, більше не існує. Так от компанії, які належали Ігорю Гринкевичу та членам його родини, раптово виграли аж двадцять три тендери на постачання Міноборони одягу вартістю понад півтора мільйони гривень. Звідки у цих компаній швейне виробництво, запитаєте ви? Ані звідки. Його ніхто навіть не запускав. Схема була така. За даними слідства, Гринкевичі купували текстильну продукцію, одяг, в Туреччині за схемою сорок на шістдесят. сорок – це вартість закупки, шістдесят – маржа. Тобто прибуток до кишені Гринкевичів.
На виконання контрактів деякі компанії отримали гроші наперед, тобто до отримання акту передачі виконаних робіт. Речі до Зе Ес У не надійшли, а кошти вже були сплачені, що суперечило тендерним умовам. Таким чином, літній одяг доставлявся взимку, а зимовий – влітку. І це не кажучи нічого про його якість, бо, як з'ясувало Державне бюро розслідувань, одяг банально не можна було носити.
Протягом дві тисячі двадцять третього року за зазначеними договорами Міноборони отримало одягу на суму майже один і два мільярда гривень. Поставлене майно, відповідно до висновків експертиз, не відповідало технічним вимогам договорів через свою низьку якість та не могло використовуватися за своїм цільовим призначенням.
Першим під слідство потрапив Ігор Гринкевич. Він запропонував хабара слідчому Де Бе Ер, щоб закрити питання. Але не вийшло. Чоловіка заарештували і відправили до СІЗО. Наступним в полі зору правоохоронців опинився інший член родини Гринкевичів, син Ігоря, Роман Гринкевич. Тут було цікаво, бо перед тим, як його арештували, вся країна вимушено споглядала його волохату спину на підлозі в якійсь квартирі в Одесі. До перлини біля моря молодший Гринкевич приїхав нібито, щоб перетнути кордон. Та не встиг він зібратися в дорогу, як до нього навідалися гості.
Фамилия, имя, отчество. Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
Але не тільки Ігор та Роман були заплутані в схемах. У матеріалах справи фігурують фірми, і всі вони поділені між членами родини. Та чоловіки по-джентльменськи взяли тягар на себе, скажімо так, бо під час аудиту Рахункової палати Світлана Гринкевич та Ольга, мати й донька, які володіли ТОВ Trade Lines Retail, дружно і дуже вчасно вийшли із цієї фірми. Ольга Швед, вона ж Гринкевич, запам'яталася нам із вами тим, як пафосно демонструвала, що живе найкраще життя. Це вона розповідала, як їздила віп-вагонами Укрзалізниці, якими зазвичай везуть різні іноземні делегації. Ольга Швед – колишня дружина футболіста Шахтаря Мар'яна Шведа, але пара розвелася ще в двадцять другому році. Була ще одна жінка в цій історії, яка ледь не стала частиною клану Гринкевичів – художниця Соня Морозюк. Саме їй зробив пропозицію Роман Гринкевич, подарувавши каблучку за сім тисяч доларів. Та вона швидко відхрестилася від гора нареченого, щойно зачула, що пахне смаженим, а її обранець наступні кілька років проведе за ґратами. За словами Морозюк, для неї важливо, звідки гроші в партнера.
Мені не сподобалась е, його сфера діяльності. Тобто він, ну, типу, з грошами там все ок, але, типу, походження цих грошей енергетично мені сподобалося.
А,
Для мене це важливо, щоб мій партнер займався там білими класними справами. Ну, типу, він не, не, не наркоман, нічого.
клас.
Ну, там просто, давайте так, сіра зона.
Поки ж не було кримінальних проваджень, Роман Гринкевич, звісно, не відчував себе в сірій зоні. Ба більше, він їздив за кордон як благодійник. Пам'ятаєте фонд, який було відкрито на початку вторгнення? Готова схема. Відкриваєш фонд і їдеш у відпустку до Європи. Начебто як волонтер, а по факту поїсти французьких круасанів чи випити італійського вина. Хай там як, за версією Д Б Р, яке вже завершило розслідування, компанії, зареєстровані на членів сім'ї старшого Гринкевича, підозрюють в махінаціях із закупівлями для Міністерства оборони на півтора мільярда гривень. Згодом стало відомо, що пов'язані з Гринкевичем компанії постачали Міноборони бронежилети і шоломи за завищеними цінами. І світить найстаршому Гринкевичу за це до п'ятнадцяти років. Молодший Гринкевич Роман теж під слідством і всю цю справу називає замовною.
Хтось озвучував про якісь відеозаписи якихось військових, які не задоволені якістю одягу. Ви знаєте, на мою думку, це взагалі дискредитує діяльність Збройних сил, оскільки в Збройних силах є командування сил логістики, яке відповідальне за контроль, якість товару. І наскільки мені відомо, абсолютно жодної рекламації на ту чи іншу одиницю нашого товару, тим паче я можу відповідати конкретно за своє підприємство, де я керівником, мені не було надано і мені не було надіслано. Тому, знаєте, сказати, що товар не під, що його не можна експлуатувати, ну, для мене це як мінімум дивно. І я думаю, що з кожним наступним засіданням буде відкриватись дуже багато цікавих моментів для, для суспільства. І я думаю, що з часом, як, як в передачі «Руйнівники міфів», ми це все зруйнуємо і покажемо все-таки, де правда і на чому вона.
Майно Гринкевичів арештували, що теоретично може покрити завдані збитки, якщо, звісно, суд визнає фігурантів винними. А як ви думаєте, справді хтось замовив Гринкевичів і вирішив дискредитувати порядну сім'ю? Чи все-таки ми на порозі реального вироку за реальні розкрадання в армії? Пишіть свої думки нам в коментарях. Колишній міністр енергетики, мільйонер, власник Бентлі, Порше та Мерседесів.
У мене шофера немає, я сам за рулем ще й своєї машини. Тому каюся.
Його дружина декларувала норкові шуби та діамантові прикраси.
Чем больше вы даете, тем больше вы получаете.
А нині проти нього відкрита кримінальна справа.
Я думаю, що в цьому проблем абсолютно немає ніяких.
Герой сьогоднішнього випуску – скандальний екс-урядовець Ігор Насалик.
Хочеться оплювати цей екран.
Як він, його син Максим та брат Сергій опинилися при владі, чим запам'яталися в політиці і де ж їхній клан зараз? Далі поговоримо про клан колишнього міністра енергетики, мільйонера Ігоря Насалика. Хто ще при владі з його родичів та як же розбагатів посадовець?
В декларації Насалика за часів роботи в уряді були три земельні ділянки на Київщині, маєток у Козині під Києвом, елітна квартира в самій столиці на триста квадратів, офісне приміщення, паркомісця, три авто, два мерседеси та одна Тойота.
У мене шофера немає, я сам за рулем ще й своєї машини. Тому каюся, я не припаркував правильно. І хочу сказати, що наша поліція одна з найкращих. Вважаю, що ця реформа одна з найкращих. Мало того, я вже повністю оплатив цей штраф. От можу показати зразу моментально.
А ще ціла колекція елітних годинників, в дружини норкові шуби та прикраси з діамантами.
Чем больше вы даете, тем больше вы получаете. И, наверное, есть еще один маленький мой персональный нюанс. Вот. Да, я не конкурирую с мужчинами. Никогда ни с кем. Я признаю их первенство. Поэтому мой муж – это король в нашей семье. И моя задача сделать все для того, чтобы ему было уютно, комфортно, вкусно.
Ще в родини була колекція раритетних статуй, бюстів та картин Айвазовського. На рахунках мільйон доларів та мільйон гривень. Це все майно Насаликів станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, записане на екс-міністра та його дружину, росіянку за походженням Гюзель. Трохи інформації для довідки, як то кажуть. Хто ж він такий? Ігор Насалик тричі був мером міста Калуш в Івано-Франківській області. У політику прийшов ще в дев'яносто восьмому, був народним депутатом кількох скликань. З дві тисячі шістнадцятого обіймав посаду міністра енергетики та вугільної промисловості. В кріслі міністра відстоював право вести торгівлю з тимчасово окупованими Донецькою та Луганською областями. Мовляв, ми не торгуємо з окупантами, ми обмінюємось товарами.
У дві тисячі чотирнадцятому році регламентували переміщення товарів. І хочу саме наголосити, переміщення. Україна не має жодних кореспондентських рахунків між неконтрольованою зоною. Переміщення товарів антрацитової групи.
У дві тисячі дев'ятнадцятому Ігор Насалик знову хотів потрапити до Ради як самовисуванець, але не пройшов. Сьогодні проти політика відкрита кримінальна справа, яку в березні скерували до суду. У чому суть? За версією слідства, за вказівкою Насалика, коли той був на посаді міністра енергетики, його підлеглий, керівник департаменту Міненерговугілля, навмисно укладав збиткові угоди. Крім того, посадовці штучно списували партнерам борги за експлуатацію державного майна. Так, протягом трьох років бюджет України недоотримав, увага, півтора мільярда гривень. Це скільки ж нулів?
Колишнього міністра звинувачують у зловживанні службовим становищем, а це до шести років позбавлення волі. Більш вдало складається кар'єра брата Насалика Сергія. Він при владі, але подалі від столиці. У дві тисячі двадцятому він вдруге став міським головою Рогатинської міської ради і, власне, мером міста Рогатин Івано-Франківської області.
І це дійсності зроблено для громади міста, для тих людей, які не вміють користуватися інтернетом, які не мають бажання це робити, але вони мають таку можливість прийти сюди і оплатити компослуги безкомісійно. Тобто це є заслуга всіх нас, депутатів, бо ми йшли до цього довго, важко, але ми прийшли.
До того він був депутатом Рогатинської райради, а перед тим Івано-Франківської обласної ради. Одружений, виховує трьох доньок, позапартійний, судимостей та підозр немає. В його декларації скромна заробітна плата майже шістсот тисяч гривень на рік, дві земельні ділянки, якими він володіє вже двадцять п'ять років, і годинник за сто тисяч гривень, і орендоване авто Audi к'ю сім дві тисячі сімнадцятого року випуску. На двох із дружиною Сергій Насалик має якихось сто шістдесят тисяч гривень заощаджень. Можливо, звісно, він вкладається в криптовалюту і всі його статки цифрові, але це всього-навсього припущення. Син Ігоря Насалика теж починав з політики. Максим був депутатом Калуської міськради Івано-Франківської області. Але в липні дві тисячі шістнадцятого року, коли тато став міністром, він несподівано склав мандат за сімейними обставинами. Тоді ж став співвласником фірми «Третя вантажна компанія». Вона займалася допоміжною діяльністю у сфері транспорту і у вересні дві тисячі шістнадцятого уклала договори з Укрзалізницею. А вже в листопаді фірму почала перевіряти Державна служба фінансового моніторингу. Їм тоді заблокували банківські рахунки, але більше інформації про результати моніторингу у відкритому доступі не було. Як з'ясували журналісти проєкту «Наші гроші», третя вантажна компанія тоді вказала своїм номером мобільний, який Фейсбук прив'язує до сторінки Анатолія Опатерного, екс-начальника відділу виконання договорів першої вантажної компанії в Україні. А це вже дочірня компанія російського відкритого акціонерного товариства, що спеціалізується на перевезенні вантажів. І російська фірма, і її українська дочка під санкціями. Обом заборонено транзит і перевезення по Україні. Далі Максим Насалик зник з інформаційного простору. На його сторінці у Фейсбуці місцем роботи досі вказана третя вантажна компанія. Втім, за даними Open Data Bot, уповноваженою особою фірми є зовсім інша людина, а не молодший Насалик. В мережі є стара декларація молодшого Насалика, у якій дві автівки, мотоцикл та земельна ділянка в Калуші. Відомо, що з початку повномасштабної Максим віддав на потреби армії позашляховик Range Rover.
Ба більше, його батько, міністр-мільйонер, про якого я так детально розповіла, з початком повномасштабної теж пішов на службу. Екс-міністр енергетики з двадцять другого року став сержантом у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді десантно-штурмових військ Зе Ес У. Насалик воював на півдні України, в двадцять третьому отримав серйозне поранення ноги, переніс кілька операцій, після чого знову повернувся до Збройних сил. Про його звільнення зі служби я інформацію у відкритому доступі не знайшла. А як ви думаєте, чи доведуть справу до кінця, чи справді колишній міністр-мільйонер отримає реальний вирок за зловживання у владі? Пишіть, що думаєте на тему нам під відео. І обов'язково напишіть, про які ще клани в українській політиці ви хотіли б почути в наступних випусках, бо ми вже їх готуємо. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!